З кожним кілометром від Донецька до Рівного все більш щасливим почував себе Микола Гейник. Військовий хірург після чотирьохмісячного перебування у полоні сепаратистів нарешті повертається додому. Тут, на в'їзді у місто, його чекають рідні, побратими та колеги. Микола потрапив у полон наприкінці серпня, коли у складі 51-ї бригади виривався з Іловайського котла. Згодом рідні дізнались про це з відео, яке терористи виклали в інтернет. Його товаришів, зокрема водія рівненського шпиталю, вони відпустили ще у вересні, а от фахового хірурга та ще й офіцера обмінювати ніяк не погоджувались. Микола рятував життя і нашим військовим, і сепаратиста, бо давав клятву Гіппократа. У той час він сам страждав від болю в нозі. Чоловік пройшов Афган, але лише приїхавши, зізнався, на Донбасі було ще гірше.
Перше, в мене група вийшла вся здорова, жива. Друге, радується то і надія, то, що ті хлопці, які залишилися на сьогоднішній день в Донецьку, з 51-ї, з батальйону Донбас, надіємося, що вони сьогодні будуть відправлені на нашу землю, на велику землю, українську землю. Повірте мені, що ми сильні.
Весь цей час рідні оббивали пороги військових відомств, впливових людей та волонтерів. Не опустились руки, навіть коли у листопаді Миколу перевезли в Донецьк.
Почуття наше таке, що ми просто не можемо передати. Ми чекали цього дня рівно 4 місяці, і ми дуже раді, ми надіялись, ми вірили, що він повернеться живий, здоровий. Ми просто мали надію, і <laughs> дав Бог, і настав цей день. І хочу сказати, що всі, хто залишився там, родичам, чекайте, надійтеся, вони повернуться, все буде добре.
Одним з перших Миколу Гейника побачив син Тарас, який зустрічав батька в Києві.
Видно, що похудав чуть-чуть, постарішав, ну нічого, поправимо. Наздоженем, думаю, там за термін реабілітаційний, там, що нададуть йому, то як то поправиться, пампушки йому відновимо.
Для реабілітації у нього буде ціла відпустка, запевняють у військовому госпіталі, де Гейник очолює хірургічне відділення. А потім, кажуть, знову до роботи, адже і колеги, і пацієнти зачекались.
Всі переживали. Знаєте, як це буває, коли він там, знаємо, що він лікар, що він надає допомогу і тим, і тим, і тому його і не відпускають, тому що він фахівець дуже, ну, один із найкращих.
Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».